Звернення до лікаря-інфекціоніста може бути як самостійним, так і по направленню інших сміжних спеціалістів. При гострих станах, які супроводжуються лихоманкою, головним болем, кашлем, нежиттю, послабленням стула, закладеністю носа, висипанням на шкірі і слизових оболонках, при укусах комах чи тварин, коли спостерігається збільшені лімфоузли на протязі більш чим один місяць, коли у пацієнта прогресуюча хронічна втома, слабкість, постійний суглобовий, м'язовий біль. У зв'язку з епідситуацією в Україні в нашому медичному центрі «Эввива» проводиться тестування до ковід дев'ятнадцять. Ми проводимо П Л Р-діагностику до ковід дев'ятнадцять. Це дозволяє в перші дні виявити інфікування. Береться матеріал із слизової носа та ротоглотки. Результати П Л Р-тестування ви отримуєте в той же день. Також ми проводимо експрес-тестування до ковіду, щоб визначити стан захворюваності, чи зустрічався пацієнт з вірусом, чи хворий на даний момент. Проводиться експрес-тестування з визначенням імуноглобулінів М та G та ІФА-тест. Тільки в ІФА-тесті визначається титр антигенів до коронавірусної інфекції. Всі тестування ви можете пройти у нашому медичному центрі. У нас своя лабораторія, яка верифікована і є точною. Для вашої зручності в нас працює ще три філіали на площі Павлівській, десять, Лисаветинська, один А, це біля метро Гагаріна, і біля метро Студентська, вулиця Валентинівська. Перед подорожжю до екзотичних країн вам потрібно зробити щеплення від гепатиту А та жовтої лихорадки. В екзотичних країнах вам потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, вживати бутильовану воду або кип'ячену, вживати продукти харчування в непошкодженій фабричній упаковці. В екзотичних країнах вам потрібно використовувати засоби, які відлякують комах. При необхідності надання медичної допомоги, обстеження перед подорожжю в інші країни запрошуємо вас в медичний центр «Эввива». У нас є власна лабораторія. П Л Р-діагностику ви можете пройти в нас цілодобово. Запрошуємо вас також в наші філіали на площі Павлівській, на Лисаветинській один А та Валентинівській.